Добрий день, мене звати Литвинов Олег. Я хочу розказати про графіки відключення світла та опалення. І зараз це дуже актуальне питання. Я бачу дискусію у себе на Фейсбуці на рекламу наших обігрівачів стельових, енергозберігаючих та які працюють при відключенні світла. Тобто вони не працюють, а працює нагрітий їми тепла підлога. Ось. І всі зараз, скажімо так, гадають, що робити: інвестувати в енергоефективне опалення електричне в Україні чи ні. Ну, що я можу сказати? Після аналізу новин BBC, в яких говориться, що наші закордонні партнери, вони не залишать Україну без світла. Якщо віялове відключення продовжиться, це можливо, але повністю без світла Україна не залишиться, бо це така гуманітарна катастрофа на рівні Голодомору, і ще, мабуть, і страшніше. Тому є якийсь графік відключення. Він може мінятися, може там збільшуватися, зменшуватися, але ж він ніколи не буде більше 4, там, 5, 10 навіть годин. І вночі або по графіку по цьому світло буде з'являтися. Так ось для довгохвильових обігрівачів інфрачервоних, от як вони виглядають, щоб їх, коли їх розпаковуєш, треба в перчатках бути, бо пластина теплонагріваюча, вона не треба до неї доторкатися, не можна. От, а в перчатках можна і брати. Ось оця пластина, відбивач алюмінієвий, що робить? Що довга хвиля зі стелі направляється у нас на підлогу. Ось так цей обігрівач виглядає. Ось він. От. Тут підключення і на стелю вішається. Ви його підвісили, включили, прогрілась підлога. Буквально 10 годин цього буде достатньо, щоб прогріти. І далі І далі, що виходить? Далі підлога в нас тепла, вона стала теплоакумулятором. І навіть якщо 5 годин відключене світло, приміщення не остигне, ну, максимум на 1-2 градуси по повітрю, а підлога буде тепла. Це не повітряне опалення, не конвекційне. Тому з урахуванням того, що західні партнери нас не кинуть, вони вже поставляють запчастини для лепів, для трансформаторів електричних, і в будь-якому випадку буде світло. Але графік, так, по графіку. Но це не для опалення ніяк не завадить, навіть якщо воно електричне, і ви використовуєте такі стельові обігрівачі BILUX, ну, то ніяких проблем не буде, або не буде таких проблем, як з конвектором та масляним обігрівачем. Ось це я хотів сказати, що графік відключень є, але використовувати обігрівачі треба. Да, нам кажуть там у коментарях, BILUX працює на дровах чи ще щось. Но люди, замислитесь, вже у Англії вже пройшов цей фазовий перехід, і Англія як страна передова, така інноваційна, і в неї народилась індустріальна революція, і перша лампочка електрична там з'явилась. Ви зрозумієте, що Англія так просто так не буде вибирати інфрачервоні, там довгохвильові, в частності, обігрівачі перед air heaters, перед повітряними обігрівачами. Вперше це в 21-22 році произошло на фоні кризи і газової, і там в них теж газова криза, і електрика, світло, все дорожче. Але вперше за всю історію в них інфрачервоні обігрівачі по запросам в трендах Google випередили повітряне опалення. Вони перші в світі, ні в США, ні в Україні, тим більше, ні в Канаді навіть, ніде таких тенденцій нема. Тому стоїть замислитися. Ми та про переворот в опаленні вже скільки говоримо, з 2010 року. Навіть віялові відключення цьому не завадять. Тому, ну, як би то не було, дискусія обширна йде, ставити чи ні електричне опалення, інвестувати в нього, коли світло відключають. Доки є графік відключень, білюкс опалення буде працювати на вас. Ваша підлога, ваші стелі прогріти білюксом за той час, коли є світло, будуть теплі і будуть віддавати тепло в повітря, в приміщення ще довгий час, навіть до 40 годин є Дослідження, я казав про це в попередньому відео. Так що тримається тепло і не падає. Якщо не падає там менше на 1 градус різниця, якщо за вікном плюс-мінус 8 такі коливання. Тому тут треба задуматися. Ну, а на рахунок графіки відключень цих світла, вони вже всі вже опубліковані, вони є, тому дивитися на них та прогнозувати, планувати своє опалення треба заздалегідь. Я думаю, зима буде холодною, і треба мати декілька варіантів, але вибирати масляники або конвектори, або повітряні пушки, що зараз роблять люди, що я бачу, та кажуть дрова, дрова, буржуйки, але всі покупають конвектори, масляники та повітряні гармати. Ну, це хибне рішення. І ще раз я вам рекомендую, поки ми тут є, ми в Україні працюємо, у нас більше 5 офісів залишилось ще в Україні, вони працюють на 5 до 10, мабуть, активних, якщо врахувати дилерів. Тому, хлопці, не зволікайте, та дівчата, інвестуйте в правильну технологію, і все буде гаразд. Переживемо зиму з теплом, з інноваціями, а далі перемога буде за нами.